Шановні глядачі, всім вітання на каналі «Все для успішної риболовлі». Сьогодні нове надходження товару, новинки, розпаковочка, все для вас. Велике прохання поставити вподобайку, підтримати мене цим і підписатися на канал, хто ще не підписаний. Поїхали до розпакування нової посилки з товаром. І так, це в нас силікон на хижака Snack 2 дюйми від виробника Select. Дуже цікавий робочий силікон пасивний. Вирішив також зробити замовлення на свій магазин. Ось 245 колір такий цікавий у нас комбінований із атрактантом креветки, як бачите, ось у нас є маркировочка така. Так. Далі у нас іде Snack 110 колір, такий більш темно-вишневий. Ось цікавий 206 коричневий із таким фіолетовим темненьким кольором, судаковий, скоріше всього, окунь, судак. Ось так, все, що у нас таке цікаве. 103 колір такий коричнуватий іде. Цікавий варіант. Так, це в нас сфокусуємося. Оп, це в нас 128 колір. Такий цікавий, карамелька темна. Зеленого кольору йде ось теж цікавий 0,87. Світиться в ультрафіолеті, відбивається, як бачите. Так, що у нас ще цікавого? Так, це в нас 777 однотонний, некомбінований. Колір такий цікавий. Ну і як же ж без класики машинне масло Motor Oil 0,85 кольорі. Один з найулюбленіших моїх робочих кольорів по приманкам. Так, це в нас чартріс, кислота 0,45. Цікавий. Далі в нас комбінований теж 201 колір, популярний, дуже хороший робочий. Так, це в нас 217 комбінований, такий цікавий колір. 0,72 такий лимончик із чорною цяточкою. Так, це в нас ультрафіолет, або в народі кажучи, лох. Це в нас 900-й. Також світиться в ультрафіолеті Select Snack. Так, це в нас вже ближче такого натурального кольору. Також комбінований цікавий варіант, 214 колір. Класний. Так, що ще в нас таке є? Так, це в нас світла карамелька 006. 006 цукерочка. Також ультрафіолет, 888 колір є в наявності. Комбінований 277. Класний колір, буде працювати обов'язково. Так, і наразі по силікону все. Це в нас накладні. Далі нас надійшов під замовлення для мого друга. Просив мене замовити мультитул від Select. Я вам залишу посилання. В минулому відео я там робив коротку презентацію цього девайсу. Дуже класна річ за невеликі гроші. Рекомендую. Так. Hook-keeper для спінінга. Дуже така потрібна річ. Є також уже в наявності. Три штучки замовив. Ось є, просили також мене її замовити. Коробочки Select. Олешка, це також для тебе по твоєму проханню. Ось, будь ласка, привіз компактні класні коробки під дрібнички. Зараз відкрию, ближче покажу. Так, це в нас іде модель SLHS 026. Так, ось така компактна, прикольненька коробочка. Зараз відкрию. Оп! Складається ось з двох відділень. Там також ось на лівій стороні в нас є перегородки, щоб можна було там дрібнички посортувати за вашим бажанням. І тут є такі ячеєчки правіше окремо. Дуже класна коробка, також недорога, як кошельочок в такій формі. Дуже якісно, як завжди, все зроблено. Select в цьому плані молодці. Є таке в нас вже в наявності. Так що можна приходити, дивитись, купувати, консультуватись і радитись цим ділом. Так, це в нас знову такі ж самі коробки. Не буду робити на цьому великий акцент.
Друзі, так, це також коробочка. І переходимо до катушок. Це в нас Favorite White Bird, ультралайтова катуха, дуже-дуже класна від компанії Favorite. Розмір шпулі 1000, вага її складає 170 грамів, 8 плюс 1 по підшипниках. Дуже файна катушка, сугубо для ультралайта. Там хто ловить від 0 до 5 або 0,3 нано, навіть на нано-джіг, здається, варіант такий солідний. Більш детальніше розкажу про цю катушку в наступному відео, скоріше всього, не буду акцентувати увагу, бо в інтернеті хватає відосиків, оглядів на цю катушку. Також зараз здивую, чи може вже не здивую вас новинкою. Це другий Bluebird тисячний, гарантієчки від компанії Favorite. Нагадаю, офіційна гарантія виробника складає на продукцію Favorite 1 рік, 12 місяців з дати придбання. Так, і анонсована новинка нещодавно, яка вийшла, це в нас катушка Select ritmix. Також зніму окреме відео на дану катушку. Зараз розпакую, бо я її ще в руках сам не тримав, не бачив, як вона виглядає. Все тільки на відео бачив і на <clears throat> офіційному сайті. А конкретно саму катушку не доводилося ще бачити. Давайте зараз разом зробимо таку розпаковку. Так, Select у нас іде з однією шпулею, в принципі, як і попередні моделі Swift, Beast, Freak, ось, і Select Nitro, вони всі йдуть, в принципі, без додаткових шпуль в комплекті, без чохольчика по рівнянні з фаворитом. Зараз більш детальніше вам покажу, розкажу. Ось так ось виглядає катушечка. В принципі, глибока йде шпуля. Взяв на пробу сугубо дві катушки з різними типу розмірами шпульок. Зараз скажу, з якими. Так, оце в нас перший варіант. Шановні глядачі, зараз Покладу акуратненько. Це в нас іде 3,5 тисячі. Це якраз для твіча буде цікавий варіант. А також, в принципі, можна використовувати для джига, там, хто ловить важкими вантажами. Така цікава бюджетна катушка. Так, ну і конкретно по характеристикам. Давайте почитаємо. Передатка 5,2 до 1. Так, 5 підшипників плюс 1 йде в нас у ручці підшипник. Так, Instant Anti-Reverse System, алюмінієва шпуля і ручка вкручується в головну пару. Так, ось варіанти, які є в нас в модельному рядові, це 2000, це 2500, 3500 із стандартними шпулями глибокими, і есочки 2000 S, 2500 S і 3500. Ось така, в принципі, катушка. Я ж кажу, більш детальніше зніму в наступному відеоогляді. В принципі, такий ось невеличкий прихід. Ну, Whitebird, в принципі, давайте також уже розпакую. А то ritmix ми новинку розпакували, а біленьку пташку від фаворита забули. Ось так ось все це діло виглядає. Навіть, бачите, для того, щоб не колбасилася вона в коробці, при транспортуванні вклали такий ось цікавий м'якишик, як ви бачите. Поролончик м'якенький. Все у фірмовому кейсі, кісетику такому цікавому від компанії Favorite, як завжди. Також дуже приємно, коли є такі речі, які йдуть в комплекті разом з катушечкою. Не треба там уже докуповувати. Так, і ось таким чином виглядає сама катуха. Ось навіть стяжечку, хомутик поставили, щоб не було ніяких нас в коробці шумів, люфтів. Дуже гарно все запаковано. Така легенька, класна катуха. Так що, друзі, в кого є ультралайт і хто шукає бюджетну катушку з типом шпулі 1000, рекомендую. Дуже файна катушечка, 170 грамів всього-навсього важить. І дуже конструктивно класна.
Ось. Так, ну і ще я вже, в принципі, розпакував і виставив, надійшли ось такі цікаві підсаки. Підсака йде з цільною головою і кордова сітка. Це в нас іде нитка корд. Так, голова не складається. Голова, грубо кажучи, тільки в голову складається ручка сама. Матеріал алюміній. Ось іде з такою пластмасовою кнопочкою, як бачите. Така цікава підсака прийшла. Є вони в трьох розмірах. Маленька, середня. Оце я якраз вам показую середню. Там по розмірам можу написати, кому буде цікаво. Що ж, дуже дякую вам за перегляд даного відео. Бажаю всім мирного неба, трофейних рибалок. Всім велике-велике дякую.